Друзі, всім привіт! Сьогодні буде маленьке коротке відео по поводу сонячної станції на 40 кВт. Вона у мене за спиною. За місяць липень 2025 рік, звісно. Напишіть, будь ласка, в коментарі по поводу сонячної станції. У вас там теж там плюс-мінус 40 кВт, 30, 35. Бо я сонячна станція на 40 кВт не дуже так крепкий показник показала, що мала показати, типа, в тому виходить травень, червні місяці, знаєте. За липень місяць вона дуже мало згенерувала, ну там ніяк дуже, 5 копійок. Зараз я покажу вам на відео, в принципі, ви побачите, яка генерація. Чого так? Бо у нас були дощі. Оце тільки ще на сонечко появилося 2 дні, і то там вже хмари йдуть великі. Там знову йдуть дощі. Нема сонця, нас не було, зовсім не було сонця. Наприклад, моя на 40 кВт згенерувала станція там 5600 плюс-мінус кіловат. Мого друга виходить Романа станція на 30, ой, 34 кВт, да, але в нього двосторонні панелі, то згенерувала 5200 чи 5300, він пояснив, там теж типа, показник типа, непоганий, це плюс-мінус, але двосторонні панелі. От чим прикол. Якщо маєте змогу, ставте двосторонні панелі, бо вони генерують трошки набагато краще, ніж односторонні. Це факт ясний вже виходить, бо ми тут недалеко, типа, з ним, типа, колегуємо. Це виходить, тако, якщо на поле, тако, через поле їхати, там, через кущі, там, дерева, через ще одне поле, там, через річечку, то буде 15-20 кілометрів. Ну, хай 25 кілометрів, так, плюс-мінус. І в нього згенерувала на 34 кВт, там 5,5, да? І в мене на 40 кВт теж 5,5. Круто! Круто, я теж думаю, таку станцію би можна поставити не, типа, на двосторонній панелі. Не односторонні, як тут у мене виходить, а на двосторонні. То, любі друзі, ставте, типу, двосторонні. Вони зараз набагато більше показники показують, чим односторонні. Давайте глянемо, яка генерація. Ну і генерація, в принципі, плюс-мінус то така в мене виходить. 5600. 5600 і 5. Ну, 5 кВт це ми не рахуємо. 5,5, 5600 кВт. Я думаю, гарний показник, в принципі, 5600. Коли сонця такого не було, тиждень сонця не було. Дощі були, заливали. Не було. Тут така земля була, ходила, і зараз ходить мокро, ну, влаги дуже багато, дуже влаги. Ну, 5600, думаю, і то дуже добре, якщо нема дощу. В кого скільки згенерували, будь ласка, любі друзі, напишіть, будь ласка, коментарі. Я теж, типа, буду коригувати, типа, в яких областях краще генерує, в яких менше генерує. От західна частина виходить чуть менше, бо у нас тут більше дощі. Рівне, Волинь, Луцьк, Хмельницький, Вінниця, туди в цю сторону, типу, нас багато дощів тут йде. Ну, дуже. Це була у нас така бура, що... О, по поводу бурі, любі друзі, зараз покажу на другій станції, ви там зрозумієте, чому така генерація в мене менша. Поїхали туди. От, любі друзі, я приїхав на другу локацію, на другу сонячну станцію. По поводу, я що вам казав, чого менше згенерувала? Були дощі і були грози, грози, можна сказати, з блискавкою. І що співпрацювала моя станція? Грозозащита, ну, спрацювала грозозащита. І що сталося? І вона стала не працювати. Ну, це очевидно, звісно.
А хто додумався би її підключити, ну, типу, включити грозозащиту? А ніхто. Ми забули. Тупо забули. Ну, вилетіло з голови як мінус, такий мінус, розумієте чи ні? Грим грибнув, грозозащита, ну, запрацювала, відключилася станція. Ну то ж прийди, дурню, включи її, да, наприклад. Чи попроси своїх батьків, щоб так само включили, подивилися. Я запитав, працює, працює, світло в хаті є, є, то значить станція працює, працює. А дудки, вона не працює. З 28 числа, виходить, липня, по кінець 1 серпня по вечір. 4,5 дня вона не працювала. І я мінус 5 тисяч такого, це як два пальці об землю, знаєте. Якось так виходить. Отак, любі друзі, зверніть, будь ласка, увагу, поставте собі модем, моніторить, онлайн моніторить. Краще заплатити 100 баксів за моніторинг, типу, підключити інтернет, ви будете знати, що вона кожен раз зайшов онлайн, подивився, працює, працює, чудово. А так як не маєш онлайн моніторинг, чи вона працює, вона чи не працює, навіть невідомо. І 5 днів вона мінус працювала. Чисто мінус. А то хоча б давайте подивимось, скільки вона згенерувала за місяць. Виходить за липень місяць. Генерація, в принципі, невисока така. Ну, самі знаєте, чого невисока, бо невисока. Зараз я введу пароль. Так, ну, по перше число вона не генерувала. Дуже-дуже добре, звісно. Ну, я нічого цим не зроблю. Сьомий місяць. 5278. 5278 кіловат. Кіловат годин, можна сказати так правильніше, вона згенерувала. А мала би згенерувати, якщо там ще раз, два, три, чотири дні, ну, було б десь так, 5700 було б десь, плюс-мінус було б 5700 кіловат. Ну, ще якісь 500 кіловат вона набігла би. Гарантії може бути так. А так мінус. Мінус то мінус. Ото, любі друзі, зверніть, будь ласка, увагу. Я вам скрін зроблю тут фотографію. Ставте онлайн моніторинг, щоб були собі чисто і безпека на вашому першому сонячному станції, чи у вас там друга сонячна станція. Бо я пішов трошки мінус. Ну, неважно. Це опит, це виходить стимул до чогось кращого. То, любі друзі, не забувайте ставити лайк, підписку. І всім до зустрічі, пока.